Так, це в нас припой з плат. Так, припой з різних плат С С С Р. От, і зараз зважимо, скільки е, всього є. Ну, покажу, ось так виглядає. Ну, давайте зважимо. Так, кожен з кусків цей сто двадцять шість і дев'ять грам. І покажу з двох сторін вам кожен, як виглядає. Отакий. Так, спеціально знімаю в хорошій якості, чотири ка шістдесят кадрів в секунду, щоб ви все бачили. Ось так. Є. Так, тут загальна вага, я зважив один кілограм дев'яносто п'ять грам. Припій з плат. Ну все. От, загальна його вага.